Колеги, пропоную обговорити проблеми з поведінкою осіб з аутизмом. І, звичайно, ці питання, ця проблема, вона з'явилася дуже давно, одночасно майже з виокремленням аутизму в окрему діагностичну одиницю. Перші дослідження, присвячені проблемам з поведінкою осіб з аутизмом, з'являються вже на початку 60-х років. Дуже такий популярний на той час метод біхевіоризму, тобто поведінкові підходи проходять своє становлення. І, відповідно, таке перше дослідження поведінкові проблеми у дівчинки з аутиста, дослідник Чарльз Фестер, назва дослідження «Позитивне підкріплення та поведінкові дефіцити аутистичних дітей», починає закривати дитину в кімнаті і не пускати батьків. Тобто істерики припиняються, він робить висновок: окей, значить, такий підхід працює, значить, просто батьки підсилювали своєю поведінкою поведінкові проблеми дитини. <clears throat> Далі, теж, якщо там розглянемо в плані історичної перспективи, засновник аутизму Оле Івар Ловас починає здобувати на початку 60-х років теж свій досвід, формулює свій підхід і дуже швидко переконується в ефективності саме корекції таких поведінкових проблем аверсивних стимулів, тобто відразливих стимулів. Так? Він починає використовувати фізичне покарання, він починає використовувати якісь інші такі негативні подразники. Так? І це все ось в 65-му році призводить до того, що журнал Life, національний журнал США, публікує статтю «Крики, ляпаси та любов», так, де саме при такій ось деструктивній поведінці обґрунтовується використання фізичних покарань і, відповідно, така навіть корекційна, так, здатність цих аверсивних підходів. Ось, і тому, звичайно, з часом це все змінилось, від там аверсивних стимулів відійшли, але проблема поведінки, що створює труднощі при аутизмі, вона нікуди не зникла і є надзвичайно актуальною зараз. Якщо ми розглянемо, що в протоколах, так, які визначення, які підходи до корекції цієї поведінки. Ось Британський інститут здоров'я та досконалості допомоги NICE, він говорить, ну, дає таке визначення, давайте з визначення почнемо. Поведінка, що створює труднощі, challenging behavior. Це така поведінка, що відхиляється від загальноприйнятих культурних норм, Є настільки інтенсивною, тривалою та частою, що створює серйозну загрозу фізичній безпеці цієї людини, так, або її оточуючих, або ж створює обмеження користуватися, які проявляються в тому, що вона не може користуватися звичайними громадськими об'єктами, чи призводить до її виключення з них. Що сюди відносять NICE до такої поведінки? Значить, сюди відноситься агресія, самоушкодження, стереотипна поведінка теж сюди належить, ізоляція, деструктивна та руйнівна поведінка. Ну і, звичайно ж, це може включати такі агресивні дії проти інших, підпал, сексуальне насильство, що може призвести до контакту людини з системою кримінального вже правосуддя. У зв'язку з тим ось з'являються нові терміни. Ну і дуже так можна просто описати так прояви цієї поведінки в двох термінах. Так? З однієї сторони, це можуть бути, ну, проявлятися у вигляді meltdown а, такого собі зриву, такого раптового спалаху гніву, тимчасової втрати контролю над своєю поведінкою. Це може бути крик, вереск, плач, чи фізичне якесь таке, так, прояви штовхання ногами, напади, укуси, така агресія. Так? Оточуючі, які не розуміють, так, що відбувається, думають, що це дитина істерика. І, значить, другий прояв такої поведінки, що викликає труднощі при аутизмі, це shutdown, відключення. Коли дитина раптово відключається, це така більш пасивна реакція, дитина раптово замовкає, ніби вимикається. Так? Існують численні діагностичні інструменти. Один з них – це шкала оцінювання аберантної поведінки. Ну, досить просте оцінювання, 58 питань, які розділені на 5 доменів. Такі домени, як дратівливість, збудження, плач – один домен, друге – це знижена активність, соціальна відстороненість, стереотипна поведінка, гіперактивність та неслухняність, неправильне мовлення. Від 0 до 3 оцінюється, наскільки ця проблема серйозна. І ось як виглядають там питання. Наприклад, ось перший домен, він складається з 15 питань. Агресивний до інших, істерики, напади гніву, дратівливий чи легко дратується, недоречно кричить. І необхідно просто виставити від 0 до 3, наскільки це серйозна проблема у цієї дитини. Ось він загальнодоступний цей опитувальник. Ну, але лише на англійській мові тільки. І, значить, наскільки ж ця поведінка, що створює труднощі осіб з аутизмом, є такою важливою, так, в житті аутистів.
Наприклад, гайдлайни. Рекомендації 2020 року Американської академії педіатрії говорять, що мінімізація поведінки, що створює труднощі, входить в три найважливіших цілі для втручань у дітей з аутизмом. Так, ну, звичайно, це там мінімізація базисних проявів аутизму, так, максимізація функціональної незалежності і мінімізація поведінки, що створює труднощі. Тобто це те, що зазвичай виходить у дітей, ну, і у дорослих з аутизмом на перший план. Який алгоритм роботи з такою поведінкою? NICE пропонує дуже такий простий, чудовий, ось конкретний алгоритм. І на чому фокусується NICE? Так? На тому, що спочатку потрібно, перш за все, так коригувати фактори, які дуже тісно впливають на саме патогенез, на появу такої поведінки, так? Тобто на причини такої поведінки. Тобто перший крок – це саме усунення провокуючих факторів. Другий крок – це психосоціальне втручання, тобто є певні психосоціальні втручання, доказові втручання саме при поведінці, що створює труднощі у осіб з аутизмом. І вже третє – лікарські засоби. Ми всі розуміємо, так, лікарські засоби, вони надзвичайно важливі, але це лише симптоматична терапія. Отже, перший пункт, так, які ж можуть бути причини? Тобто, якщо ми спробуємо наблизитися до факторів, які саме й провокують таку поведінку, і прямо ось в протоколах NICE є такий пункт – передбачення та запобігання. Тобто не чекати, коли це вже поведінка буде таке яскраво проявлятись, а спробувати передбачити і запобігти, так, вплинути на причину, на ті фактори, які її провокують. Це може бути порушення комунікації, так, які призводять до труднощів, тобто ми не розуміємо саме, що дитина хоче, чи вона не розуміє нас, що ми від неї хочемо. Супутні фізичні розлади, так, ми маємо пам'ятати про супутню соматичну патологію, яка може дуже часто бути причиною такої ось поведінки, яка нам здається якоюсь там неправильною. Біль, гастроінтестинальні порушення, там, переломи, якісь інші, так, що ми, якщо дитина особливо авербальна, це може бути так, дуже таким провокуючим важливим фактором. Супутні психічні розлади, може бути тривожність, депресія, РДУГ. Фізичне середовище. Так? Ми знаємо, що аутисти, вони дуже чутливі до ну, дуже важлива для них сенсорна чутливість, так? Тобто рівень освітлення, рівень шуму теж треба враховувати. Соціальні середовища, зміни в розпорядку можуть якісь бути, так? Відсутність передбачуваності і структури, так, теж може бути таким провокуючим фактором. І ось коли ми оцінили ці фактори, наступний пункт – це треба розробити план супроводу. Тобто як їх відкоригувати, так? Якщо є супутня патологія, там, як її треба пролікувати, якщо є проблеми зі структурованістю та непередбачуваністю, її треба теж, ну, структурувати, режим дня такої, ну, аутиста. Так, і саме психосоціальне втручання є лікуванням першої лінії. Тут ми можемо говорити про такі доказові методи, так, як тренінг функціональної комунікації, це сфокусована корекційна програма, тобто дуже така коротка і обмежена в часі втручання, так, значить, яке базується саме на функції, яку виконує ця проблемна поведінка. Відповідно, функції такої поведінки розглядаються, що це може бути або втеча, або якесь благо, яке ця поведінка так приносить, або ж увага, так, яке знову ж таки дитина чи дорослий там з аутизмом отримує через таку саме поведінку. Якщо ми говоримо вже про більш такі ґрунтовні корекційні втручання, то це позитивна поведінкова підтримка, це вже комплексна лікувальна модель. Це вже більш така розтягнута в часі, більш інтенсивна за обсягом. І, значить, включає, окрім тренінгу функціональної комунікації, вона включає повний цикл підтримки, тобто і функціональну оцінку, і зміну середовища, і сенсорну адаптацію, навчання нових навичок, профілактичні стратегії, якісь кризові плани. Тобто працює не лише з однією конкретною там поведінкою, а з усією системою впливів та підтримки. Відповідно, ці підходи корекційні, вони підтверджені рандомізованими контрольованими дослідженнями, є доказовими. Одне з таких досліджень, воно було проведено в 2020 році. Досить висока ефективність. Подивіться, от стандартні послуги одна група аутистів отримувала, інша тренінг функціональної комунікації, і покращення, зменшення, тобто проблемної поведінки в групі, якій надавався тренінг функціональної комунікації, у 100% учасників було відмічено. Тобто досить це ефективно, так, і якщо це використовується. Щодо лікарських засобів, ну, ми з вами знаємо, так, лікарські засоби, вони якраз і спрямовані на те, щоб зменшити прояви поведінки, що викликає труднощі. Тобто, ну, згідно гайдлайнів, вони не можуть використовуватися для корекції основних проявів аутизму, так, а вони саме використовуються як в основному при поведінці, що викликає труднощі. Агресія, самоушкоджувальна поведінка. Так, і відповідно <clears throat> в протоколах чітко зазначено, що саме ось медикаментозне втручання, воно має використовуватись лише після з'ясування причин, так, Проблемної поведінки, коли і чому вона почалась, з'ясування, чи є така поведінка проявом комунікації, дистресу чи відмовою, збору анамнезу, так, розуміння, чи не соматичні фактори не провокують цю поведінку. Знову ж таки, це інший гайдлайн, але бачите, то есть, основні тези вони однакові. Ось, і таким чином, але бачите, як би не намагалися розробники цих рекомендацій обмежити використання лікарських засобів, на сьогодні це не вдається ні на Заході, ні у нас, тому що вкрай широко використовується. Основне, звичайно, основний таргет, ціль – це проблемна поведінка для використання психотропних препаратів при аутизмі. І ось якщо у аутистів молодше 3 років лише 1% їх використовують психотропні препарати, лікарські засоби, так, то від 3 до 5 вже кожна десята така дитина використовує ці препарати. І від 12 до 17 років дві третини використовують так ось лікарські засоби при аутизмі, ну, психотропні лікарські засоби. Ви, я думаю, прекрасно знаєте, так, що на сьогодні в гайдлайнах, і, зокрема, FDA затвердженими є дві молекули антипсихотиків – це рисперидон та арипіпразол. Відповідно, для дітей старше 5 років можуть вони використовуватися. І на сьогодні лишаються які ось проблемні питання, так, що ось NICE, зокрема, стверджує, що на сьогодні поточна структура надання послуг з охорони здоров'я, вона організована саме навколо окремих епізодів надання медичної допомоги. Тобто є проблема, є труднощі, тільки тоді ними займаються. Тобто немає якогось такого профілактичного, попереджувальних активностей. І, відповідно, <clears throat> батьки таких дітей так скеровують на фахову допомогу своїх дітей лише тоді, коли <clears throat> поведінка вже створює дуже значні труднощі. Так? Тобто завчасно такої корекції не відбувається, лише коли такі великі складнощі поведінка викликає, тільки тоді надається допомога. І незважаючи на те, що ось так як проблемне питання NICE виокремлює, те, що незважаючи на те, ну, на сьогодні поведінкові ті втручання, які є лікуванням першої лінії, вони є складними, та їх застосування дуже часто є неможливим. Так, і ось те, про що я вже говорив раніше, так, антипсихотичні препарати дуже широко використовуються, попри те, що їх ефект є симптоматичним, вони мають довготривалі побічні ефекти, а поведінкові проблеми зазвичай повертаються після припинення їх використання.
Ось, і тут ми <clears throat> якраз підходимо, так, чому так відбувається, чому саме ось проблемна поведінка, так, поведінка, що створює труднощі, яким би чином ми не намагались на неї вплинути, але вона все одно з'являється. І ось науковці задаються питаннями, а чи можливо варто змінити акцент в назві самої діагностичної цієї одиниці, з розлад аутистичного спектру, чи можливо коректно це використовувати стан аутистичного спектру. В 2015 році ось така була доповідь на одному з міжнародних конгресів. Британський професор з Кембриджа підняв це питання. Так, він говорив про те, що, говорячи про розлад аутистичного спектру, ми говоримо про якусь норму, так, і відхилення від цієї норми, тобто в таких термінах розглядаємо. Ми говоримо про якусь порядок, так, і відсутність цього порядку, відсутність впорядкованості. А можливо, якщо ми відносимо аутизм до станів з порушенням розвитку, так, то, можливо, це стан такий існування, який формується у індивіда там дуже-дуже так в ранньому або з самого народження, так, або в дуже ранньому дитинстві. І який є, тобто цей стан, так, не є порівнянням з іншими, з так званими нормальними станами. І, відповідно, якщо розлад передбачає тяжкість, страждання і, ну, це, напевно, як позитивна в певній мірі, так, бо передбачає поняття розладу і ініціювання медичних послуг, так, медичної допомоги, то стан – це така і менш жорстке визначення, більш якась шаноблива концепція. Ось. І на сьогодні, ось, якщо ми зайдемо на сайт Національної служби охорони здоров'я Великої Британії, вони дуже чітко вже виділяють, що і окремо є, тобто термін нейрорізноманіття так званого. Так? Напевно, більшість з вас чули про таке поняття, так, що це не є чимось таким патологічним, аутизм є нейровідмінним станом. І, відповідно, люди, які не є аутистами, є нейротиповими так званими. Так? Тобто, бачите, це вже в ось медичні служби по всьому світу починає активно впроваджуватись ця термінологія. І якщо ми розглянемо так, ось той підхід, який зараз ми маємо, так, ми дійсно говоримо, говорячи про розлад, так, ми в психіатрії говоримо про розлади, так, не про захворювання в більшій мірі, так, а саме про розлади, тому що ми розуміємо, що є якби норма, так, нормальна психічна діяльність і є відхилення від цієї норми, відхилення від цього порядку, якесь порушення, так, порядку і порушення взаємодії з реальністю. І ось тут питання, яке далі викликає, там, <clears throat> пропоную вам Якби в цьому напрямку так поглянути, чи не може ось та реальність, в якій ми знаходимося, так, бути описана мовою і в правилах мови. Тобто ось Фердинанд де Соссюр, лінгвістик, так він стверджував, що мова є саме тою структурою, що організовує нашу реальність. І через мову, через правила побудови мови ми можемо відчути, так, і зрозуміти. І ось якщо ми порівняємо так певні граматичні, от, таке припущення, так, така пропозиція порівняти певні граматичні особливості вибудови нашої мови, нашої реальності за допомогою мови, так, і реальності аутистів. Я тут взяв якраз ті особливості граматичних конструкцій у аутистів з проблемами мовлення. Ми знаємо, що аутисти можуть бути без проблем мовлення, але якщо у аутистів є проблеми мовлення, то, звичайно, ми розуміємо так, що у них є, якщо у нас є три часи, минулий, теперішній, майбутній, то ось щодо цих там часу, в основному аутисти з проблемами мовлення живуть от в теперішньому часі, використовують теперішній час. У них є проблеми з використанням першої, другої чи третьої особи. Так, ну, це, я думаю, такий загальновідомий факт. Число теж, проблеми з вживанням множини. Так, і ось там використання особи і числа дуже добре в англійській мові це підтверджено, бо вони там «s» на кінці не додають, коли це позначає множину чи там особу. Так само ми розуміємо так, що вони живуть в конкретному світі. Іменники їх не в меншій мірі є абстрактними, а саме є в більшій мірі конкретними. У нас конкретні, абстрактні. І речення в меншій мірі там складнопідрядні вони використовують, в більшій мірі користуються простими реченнями. І ось що цікаво, якщо ми подивимось на два типи реальності, структуровані за допомогою граматичних особливостей мови, то ми можемо з вами знайти, що, виявляється, є ще приклад в суспільстві, в суспільствах в світі використання схожих, як у аутистів, граматичних конструкцій. І ось таке плем'я на сьогодні існує в лісах Амазонки, значить, плем'я Піраха. І це плем'я, ось воно дуже ізольовано тривалий час було, але особливості конструкції, граматичних конструкцій їх, воно майже повністю відповідає граматичним конструкціям аутистів. І ось що ми можемо бачити? Так, вони не використовують ні минулий, ні майбутній. У них немає там ні першої, ні другої, ні третьої особи, лише однина і дуже конкретна, так, використання іменників. Вони взагалі, у них відсутні абстрактні категорії. Ось, і відповідно так, це ось яскраво може показати те, що, знаходячись в певній реальності, так, ми думаємо, що по-іншому ось не може бути. Чи можемо ми вийти і поглянути якби зі сторони, так, на аутистів?
І зі сторони того, що існує, і припустити те, що існує інша реальність, так, реальність, яка десь є нормою, так? Значить, і відповідно, який же ефект цих реальностей, ефект цих дискурсів? Якщо наша реальність нормотипова, так, тобто тут присутня адаптація, але паралельно з цим там появляється тривога та депресія, то в реальності аутистичній ми можемо констатувати в більшій мірі так, дезадаптація, тривога, депресія, то в реальності цього племені піраха цікаво, що немає, ну, є адаптація, так, вони адаптовані, і відсутні в них тривога та депресія. Ось, і вже, напевно, останній мій слайд, значить, в інших термінах, як же ми можемо так нашу реальність окреслити? Реальність, вона окреслюється в таких термінах, як треба, маєш, мусиш, соромно, страшно. Так, якраз оці терміни і описують ту реальність, в якій ми знаходимося. То реальність аутистична та первісна, так, реальність, вона не містить цих якихось таких основних вузлових елементів. Так, вона не містить треба, вона не містить маєш, вона не містить мусиш, соромно. І що ми робимо? Ми робимо, використовуючи принцип робиш, отримуєш, ми знейротипізуємо, ми занурюємо аутистів в нашу реальність. І, відповідно, саме цей принцип, так, якраз він нормотипізує. І ось питання того тепер, якщо ми будемо розуміти, так, що існує не тільки наша нормотипова реальність, де вибудована саме таким чином, а реальність, наприклад, іншої спільноти, так, яка кардинально відрізняється від нашої, то, можливо, теж і на аутизм можемо поглянути з іншої сторони. Дякую за увагу.